Маю яблуневий садок. Хочу подивитися, що тут по плодам, бо це все цвіло. Так, дивимося. Тут єсть. Це моя улюблена яблунька. Вона сама смачна, як на мене, з тих, що в нас є. Десь навіть ще трохи цвіте. Оцвітається. Бачите, скільки плодів буде. Так. Тут у нас ще теж. Це теж дуже вкусно. Червона буде така. Яблучко червоне буде, гарне. Ця трохи якась трошки приболіла. Не видно нічого. Ця буде. Буде, буде, все буде. Так, і останнє подивимося на цій половині. Ось отак. Є. Так що яблучка будуть в цьому році.